Весняний бум! Мінус 25% на вітаміни торгової марки Свей в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на таблетки Карсил 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ай, дивіться, ми перемогли відбивку, друзі. Одразу з'явилася Валентина Хамайко на кухні сніданку. Вітаємо всіх.
Доброго ранку!
А хочеш, ми з тобою відзначимо зараз із нашими глядачами День сосиски у Сполучених Штатах Америки?
А давай, а з чим же я прийшла з сосисками?
А тому що звідти пішло сосиски у тісті, і цю страву знає весь світ.
Так, абсолютно вірно. І це один із найпопулярніших стрітфудів, страви, яка продається на вулиці. І якщо американці її святкують, то насправді походить ця страва зовсім не від американців, а від німців. І одна із найпоширеніших назв називається це «порося у ковдрі». Ну це ж красиво звучить, правда?
О, порося в ковдрі.
Так. Порося в ковдрі.
Якщо сосиска з іншого зроблена м'ясо, то все одно порося в ковдрі.
Ну, все одно порося в ковдрі.
Цікаво.
А от німці називають її трішки по-інакшому.
Так.
Вони кажуть, порося в нічній, ні, сосиска в нічній сорочці або сосиска в халаті.
Сосиска в халаті, я чув.
Да, є різні різні варіанти.
О!
Ну, а ви тут можете гратися, звичайно, по там своїми варіантами. Є дріжджове тісто, робите з дріжджовим тістом.
Це...
Бо в Чехії, наприклад, люблять робити із солодким дріжджовим тістом. Сосиска солоненька, а там тісто солоденьке, це приємно.
Ага. Нас дивляться в Чехії, правильно, Галя говорить чи ні? Будь ласка, пишіть нам. Так, перелік інгредієнтів, будь ласка, на екрани наших глядачів, і ми там бачимо. Все доступне, все просте, що тісто листково-дріжджове, сосиски, твердий сир, жовток і кунжут.
Так, ми сьогодні вирішили трішки зробити таку спрощену версію для себе, тому взяли листкове тісто.
Так.
Але навіть його я раджу трішки розкотити, щоб не було дуже багато тіста. Ну і, звичайно, хочемо додати щось особливе, тому можна не лише сосиску класти, загортати, а робити це в парі.
Так.
І ми сьогодні будемо в парі класти, наприклад, шматочком сиру.
Несторе, Несторе. Так, подивіться, але на розмір сосиски. Скажіть, будь ласка, розмір сосиски має значення в цій страві?
Ти знаєш, я люблю, щоб було все гармонійно. Щоб там не сарделька була, а все ж таки смачна сосиска.
Сосиска.
Бо, знаєш, є такі різні варіанти. Я люблю, щоб воно гармонійне було.
Ну, слухайте, це вже буде пиріжок такий, якщо серделько замотати в тісто, то уявляєте собі. Хоча буде багато м'яса і мало тіста. І ми можемо...
Ну, от я люблю, щоб, я ж кажу, щоб була насправді гармонія. Дивіться, як все просто. Ми шматочок сиру кладемо на сосиску, а далі беремо так, щоб тут зайве борошно, ми його струсимо, воно нам не потрібно.
О, конструкція. Ну, бо вона трошечки має ліпити.
Так, і насправді трішки можна підтягнути це тісто, щоб воно не було, щоб його було не так.
Найкраще буде більше, можна відтяпати та зайве.
Дивись, перший шматочок ми загорнули, щоб він не розкручувався.
Так.
І далі починаємо з невеликим накладанням на тісто Нагортати і наклеювати.
Ага.
Потім ми хвостик знову ж таки загортаємо, щоб він у нас не розгортався. Ніби забинтовуємо ми сосиску.
Який хвостик загортаємо?
Ось цей хвостик від тіста.
Тіста!
Ну, звичайно, от де ж там ще хвостик може бути?
Ха!
І кладемо на деко. Потім будемо змащувати, можеш збити жовток.
А що там збивати його? Жовток? Берете пензель зразу. Отак от помакали, помакали, пензель, і зверху гарно, красиво. Дивіться, як жовтеньке, гарно, класно. Так, і склеїли одночасно, так і зовнішній вигляд матиме гарно у нас сосиска в тісті.
Це насправді дуже... Ти дивись, ти так все перегородив. Як же ж мені зробити доступ до...
Я перепрошую. У нас колективний продукт сьогодні. Сосиска в тісті.
Абсолютно. Ну і дивіться, це насправді дуже прикольно для вихідного дня, тому що так ми зараз запікаємо в духовці. А уявіть собі, що ви змогли розвести вогнище.
Угу.
І ці сосиски ось так в тісті так само можна смажити на грилі, на вогнищі. І це теж буде дуже круто.
Валь, що я роблю? Я посипаю кунжутом, а ще маком можна.
Ой. Можна маком, можна кунжутом, як уже буде смакувати.
Так. Ну,
Все, ми накрутили ті сосиски, які у нас були, вже можемо запікати. І тут головне ставити одразу, температура має бути в духовці 180 градусів, щоб воно так ошпарило трішки, щоб тісто почало підніматися, воно було хрумкеньке. Бо сосиска насправді вже у нас готова.
Я. <laughs> Диви, Валя пішла, але дивіться, Несторе, покажи, будь ласка, як підміна.
Але тут є і підміна.
Ми трошки раніше завчасно приготували ту страву, яку ви бачили. Ми зробили це на кухні сніданку. І от такий результат ми маємо.
Так, звичайно.
Дивіться, гарячі.
Вони свіженькі, щоб наші глядачі не чекали, і поки воно все випечеться, а ви мали можливість сьогодні скуштувати і смакувати, бо це класна страва. Зранку ви витратите максимум 20 хвилин часу.
Закуска.
Дитині можна дати в школі, в школу можна самому смачно поїсти. Легко, просто і прикольно, коли це готується вдома.
Спробуйте, не пошкодуйте. До столу.